Лот жіночого одягу великих розмірів. Підібрали таку жилетку. Це жилетка-трансформер, курточка, є рукави, рукави всередині пристібаються на замочку. Тобто може бути як і жилетка, так і курточка. Підібрали дуже такий спортивний лук, жилетка, спортивна кофта, кофта на флісі, утеплена. І підібрали під такі теплі штанці. Під штанці може бути так само така рубашка. Рубашка теж є утеплена. Або під такі штанці. Речі в лоті можна між собою компонувати. Під штанці може бути так само така тепла, грубої в'язки кофтинка. Або так само і під джинси. Світлі бежеві штани. Може бути під кофтинку в рубчик розового кольору, або під чорний. Так само може бути і під теплий светр такий. Чорні джинси. Так само можна компонувати з будь-якою кофтинкою в лоті. В лот входить тренч з екошкіри та замшу з підкладочкою. Підібрали під таку сукню або під таку теплу, під шийку, або під таке більш нарядне плаття. Підібрали такий шарф.